Всім привіт! З вами я, містер Дротик, і сьогодні я зніму туторіал, як малювати в програмі Paint Tool sai. Зараз ми її відкриваємо. Запустіть від імені адміністратора. Так. Вона у нас ось так запускається. І беремо файл новий. Якщо ви для YouTube, то берете тисячу двісті вісімдесят пікселів на тисячу двісті вісімдесят. Ок. Создаємо слой вектор. Я буду малювати без слой один, тому що його можна і без нього. Так. Беремо лінію і ось так робимо. І малюємо нашого чоловічка. Щоб наша лінія обрізалась, треба натиснути клавішу Enter. Так. Зараз ми беремо криву лінію і малюємо волосся. Ось так. Так, ось ми і намалювали волосся. Тиснемо Enter і малюємо очі. І ось так. Очі ми намалювали, тиснемо Enter. Так, малюємо. І ось так. Намалювали одне око і переходимо на другу сторону, малюємо друге око. Ось так. Йо-моє! Йо-моє! І ось так. Enter.
Так. Ой, блін, у мене око вийшло. Щоб наша лінія зникла, треба натиснути ось цю клавішу. Ось так. Я ще сам недавно цю програмку скажу, тому не судіть строго, я сам ще погано малюю. Якщо в мене вийде гарна картинка, ставте лайк і підписуйтесь, будь ласка. Ось так. Щоб виправити нашу лінію, потрібно зажати клавішу Контрол. Ось так. І в нас вийшли ось такі очі. Зараз ми малюємо рот. Ось що в нас виходить. Зараз ми создаємо новий слой, слой один, і переносимо під слой вектор. У нас є така, у нас є така функція Deselect. Нажимаємо на ту функцію і беремо чарівну паличку. Тиснемо на участок, який нам треба замалювати. Переходимо в слой один і вибираємо колір, яким треба замалювати участок. Беремо Ink Pen і замальовуємо. Слой вектор і знову. Ось так.
Зараз ми малюємо очі. Я зроблю собі якесь таке голубеньке. І робимо зіниці. Я знаю, як так гарно зробити, щоб це виглядало дуже красиво. Беремо десь під тридцять п'ять і ось так малюємо. Беремо і беремо білий колір і малюємо ось так. Пізніше беремо двадцять і коло цього малюємо ось так. І ось тут. Переходимо на друге око і знову беремо. І цикаємо, поки воно не стане дуже красиве. І в слої вектор у нас є така функція. Не, це блюр в слой один. Беремо і беремо, робимо його меншим. Наприклад, ось таким. І ось це все заблюрюємо. І ось видите, як виходить. Красиво, правда? Треба скоро закінчити. У мене бандікам не реєстрований. І ось так. І ось що в нас вийшло. Тоді нажимаємо файл, сохранить как і вибираємо, куди нам треба сохранити. Вибираємо JPEG і беремо. Тут вписуємо назву, яку ви хочете. Сохранить. Так. Да. Тут у мене там вже було, я знімав туторіал, у мене не вийшло. І ок. І все. В нас це там є. В цій папці, в яку ви перенесли. І все. І на цьому я закінчу відео. Всім пока, підписуйтесь на канал. Нагадую, мій спонсор, спонсор мого каналу це канал Зеденчик. І ссылки на його канал буде в описанні, і також на його сторінку в контактах. І на мою також. І все, на цьому всім пока.